Біль планети. Кліматичні події двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. Росія. Дощі перетворили Владивосток у суцільне море. Вулиці миттєво затопило. З-під землі б'ють фонтани. На магістралях та дорогах під мостами утворилися річки, які можливо проїхати лише на вантажівках. Вся інша автівка глохне та тоне. Змило мости та ділянки доріг, внаслідок чого окремі населені пункти опинилися відрізаними від великої землі. В місті перебої в електромережах. Без світла зараз більше сімдесяти тисяч мешканців. Введений надзвичайний стан федерального характеру. Паводком відмежовані двадцять сім населених пунктів. Грім та блискавки не давали спати мешканцям всю ніч. Зливи, поривчастий вітер, ураган, град. Дороги завалили вирвані з корінням та поламані дерева. Греція. Природні пожежі сильно наблизились до грецької столиці. Зараз пожежники борються за помешкання житлових кварталів Афін. Особливі цінності евакуюють наперед. Наразі подолати повністю пожежу поки що не вдається. С Ш А. Паводки затопили шляхи до аеропорту Детройт. Це відбулось із-за шторму і викликало збій в постачанні електрики у всьому Мічигані. сімдесят тисяч будівель знаходяться без світла. Затоплення штату Невада зачепило знаменитий Лас-Вегас. Штат Луїзіана, штат Техас. Розпочались небезпечні лісові пожежі. Ситуація надто серйозна та погіршується. Починається евакуація людей. Ці пожежі вже знищили більше п'ятнадцяти акрів землі.
Бразилія. На Санта-Каріна обрушився ураган зі швидкістю п'ятдесят метрів за секунду. На даний час відомо, що жертвами стихії стали три людини. Півтора мільйона людей залишилися без електрики. Робота служб порятунку обмежена через повалені дерева на дорогах. Німеччина. Потужний ураган обрушився на німецький Штутгарт. Швидкість вітру досягла сто кілометрів за годину із потужними осадами, що продовжувалися дві години. Німецьким полісменам прийшлось двісті п'ятдесят раз виїжджати на виклики із-за стихії, в основному на місця обвалу дерев. На щастя, ніхто не постраждав. Сильні зливи будуть продовжуватися у наступні дні в інших містах Німеччини.